Доброго дня, малята! А чи знаєте ви, що на землі дуже багато води, але більша її частина солона? Лише зовсім мала кількість води придатна для вживання. Так, без води ми не зможемо. І кожна краплинка водички дуже важлива для всього живого. Тому воду обов'язково треба економити. А для того, щоб ви це пам'ятали, ми з вами сьогодні зробимо аплікацію «Капітошка». Готові? Тоді сідайте зручніше, приготуйте долоньки і зробимо пальчикову гімнастику. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, а за ним каштанчик плих. День за днем підряд пада лист каштанопад. Давайте ще раз зробимо. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, а за ним каштанчик плих. День за днем підряд пада лист каштанопад. Приготували ручки? Тож починаємо працювати. Нам для роботи потрібно великий синій круг, капелюшок, виберете якого кольору, ротик, оченята і багато кружечків для капітошки. Спочатку, як завжди, ми все викладаємо. Синій круг кладемо посередині аркуша, потім прикладаємо ось так капелюшок. Угу. Далі починаємо, як бульбашки такі різнокольорові. По всьому-всьому аркушу. Тепер робимо обличчя для капітошки. Він завжди посміхається у нас, тому що приносив всім радість, водичку. І тому він такий завжди веселий. Ось розмістили. Здається, добре. Тож починаємо клеїти. Поки це відкладемо ось так. Починаємо з великого синього кола. Всі останні кружечки ми не прибираємо, щоб ми бачили, куди їх приклеювати. І починаємо працювати.
Розмазуємо по всій поверхні великого кола. Ось так. І не забуваємо за серветку. Так. Ось. Ось і вийшов мій Капітошка. Веселий, як завжди. А я чекаю ваші роботи. До побачення!